Починаємо наш урок розв'язування вправ із побудови графіків оберненої пропорційності. Нагадую, графіком є гіпербола, яка складається з двох гілок. По домашнім завданням і по помилках, які найчастіше виникали при побудові даних графіків. По-перше, графіки побудовані не в правильній системі координат. Зараз ще раз розберемося, як будувати правильну систему координат, яку ми знаємо ще з шостого класу, але чомусь не вміємо досі будувати. Далі це виставлення точок із таблички, а не просто кривульки, які помалювали мені дехто, аби здати. Це графік не зараховується, він побудований неправильно. Номер триста дев'яносто один. Побудувати графік функції y дорівнює десять поділено на х. І далі за цим графіком уже дещо потрібно знайти. Перше, з чого ми починаємо, це побудова таблички. Це завжди перший крок, адже без таблички графік даної функції побудувати не можна. Записуємо нашу функцію і будуємо до неї табличку. Х. Ще одна помилка. Табличка не табличка, яку ви мені пописали просто в два рядочка. Беремо олівчик, беремо лінієчку і робимо табличку, як вона повинна бути. Нагадую, що ми беремо з вами і додатні, і від'ємні ікси, адже це дві гілки в двох різних чвертях. Підбираємо числа, які буде зручно ділити. Починаємо з від'ємних чисел. Ну, давайте, не знаю, мінус десять за велике число. Давайте візьмемо, ну, хоча хай буде мінус десять. Побудуємо. Ділимо десять, поділити на мінус десять, у нас буде мінус один. Записуємо. Якщо вам важко усно, внизу записуйте ці дії ділення і розв'язки, які ви отримуєте. Так, далі, щоб ділилося на... Так, перегадуємо, які в нас є дільники десяти. Мінус п'ять. десять на мінус п'ять буде мінус два. Далі наступне можна взяти мінус два, це буде у нас мінус п'ять. Можна взяти мінус один, це у нас буде з вами мінус десять. Все, дода-, від'ємна частинка у нас закінчилась. Тепер ті самі точки, але в додатній частині. один, два, п'ять, десять.
Так. десять на один – десять, десять на два – п'ять, десять на п'ять – два і десять на десять – це одиничка. Табличка у нас з вами готова. Тепер наша задача побудувати систему координат. Для цього беремо дві прямі лінійку, беремо олівець, ручкою ми нічого не робимо і проводимо з вами прямі. Перша пряма, це буде вісь Y у нас. Так, будуємо до неї те, що ми повинні побудувати додатній напрямок, вгору ставимо стрілочку, підписуємо, що це вісь Y. Далі знову беремо лінійку олівець, проводимо другу пряму, яка буде віссю іксів. Робіть так, як у мене, щоб було по клітинках, щоб зручно було виставляти числа. Знову таки вказуємо додатній напрямок іксів, позначаємо, що це х, позначаємо, що обов'язково початок координат точку нуль і вказуємо свій одиничний відрізочок. Ось він у мене буде. Да? Одиничний відрізочок. Ось тут один, тут один, тут у мене мінус один пішло, і сюди пішло також мінус один. Система координат побудована. Тепер в жодному разі не беремо ручку, продовжуємо всю роботу олівцем. Ось я виберу сірий, щоб було видно, що це олівчик. Перша точка по х мінус десять, мінус один. Відраховуємо десять клітинок. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І опускаємось по y на мінус один. Виставляємо першу точку. Далі мінус п'ять, мінус два. Далі мінус два, мінус п'ять. Ну і третя точка у мене мінус один, мінус десять. Ну, десять у мене не поміститься, воно десь дуже низько, тому я будую схематично. Тобто точечки вже на першу частинку у нас з вами є. Що ми повинні тут провести? Ми повинні з вами провести криву вітку. Для цього я відступаю від точки, не з неї починаю. Графік не має початку і кінця. Він ніколи не перетинає наші осі, але весь час до них наближається. І отак плавно, в жодному випадку не під лінійку це роблю, рукою, і далі-далі пішла. Ось далі. Додатня частинка. один, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десь отут у мене буде десять. Поставлю точку. два, п'ять, два, п'ять, п'ять, два, п'ять – це двієчка, і десять – це один. десять у мене не поміщається, це десь, десь, десь отам далеко буде, тому я будую тільки оцю частинку. Проводю вітку нашої параболи. Ось так у мене буде, і десь воно йтиме отам до одинички, десь у десять аж перетне цю одиничку. Все, графік гіперболи готовий. Дві вітки. Перевіряємо, оскільки десять додатнє число, то це перша і третя четверть. Побудована вірно. А тепер номер два, де друга частинка від цього номеру. Те, що потрібно знайти. Перше. Потрібно знайти значення функції, якщо значення аргументу дорівнює тому-то, тому-то. Що таке аргумент? Аргумент – це у нас х, отже ми пишемо х дорівнює мінус два, ставлю кому і знаходжу y. По х мінус два, ось у мене мінус два, опускаюся до перетину з графіком і дивлюсь, яка це координата по y. два, три, чотири, мінус п'ять. Отже, y рівний у цій точці мінус п'ять. Можете собі легенько робити отакий штрих-пунктиром опущення до відповідної точки. Далі. Х дорівнює дві цілих п'ять десятих додатні. Знаходимо y. дві цілих п'ять десятих ось у мене. Тепер акуратно я піднімуся вгору. Ну, оскільки в мене не дуже воно вдало, десь отут, напевно. Так? Дивимось, раз, два, три, три з половинкою. Значить, y дорівнює три цілих п'ять десятих. Все це робимо лише по графіку. Нічого не рахуємо, нічого не підставляємо. І останнє в нас х дорівнює мінус один. Я знаю, що в мене там повинно бути, то y дорівнює мінус десять. Да? Він в мене просто не помістився. Так, друга дія. Значення аргументу, при яких значення функції дорівнює таким числам. Беремо з вами функція це y, отже, навпаки, мені дається y рівне десять, треба знайти х.
Дивимося. Y десять, а х у мене одиничка. Да? У мене ось тут зверху точка, значить х дорівнює один. Перше. Y дорівнює мінус чотири. Треба знайти х. Дивимося. По y мінус чотири, ось у мене. Проводжу до мого графіка і піднімаюся вгору. У мене виходить, ну, два з чим-то повинно бути, да? Ну, майже три. Там нехай буде мінус два там і вісім. Є. Так. Далі y дорівнює два. Беремо по y два і рухаємось до перетину з графіком. Ось опускаємося, бачимо, що це точка. Це в нас три, чотири, чотири там і вісім приблизно. чотири, сім, чотири, вісім. Все. Перше, друге виконано. Третя дія. Значення аргументу, при яких функція набуває від'ємних значень. Що таке функція від'ємна? Це наші y, бо це функція, менші за нуль. Дивимося. Функція осьочки, y у мене від'ємні, адже графік побудований саме в оцій четверті, знаходиться у нас від мінус безкінечності, да? Адже отут у мене мінус безкінечність по х. Отже, я пишу при х, можна записати проміжком належить, записати від мінус безкінечності, і ми знаємо, що графік буде завжди йти йти, але ніколи не буде нулем, до нуля. Або я могла дописати нерівністю, що це від мінус безкінечності, і так, і так помилки не буде. Так? Тобто або тим способом, або тим. Х більше рівне, о, рівне не може бути. Так, так. Без, від мінус безкінечності до х і х менше за нуль. Ось так. І де y додатні, додатні значення функції, значить y більші за нуль. При більші за нуль вони на додатніх іксах. Так, ось ми бачимо y додатні, а нас питають за ікси. При іксах у нас, які належать від нуля до плюс безкінечності проміжком. І якщо нерівністю, то це буде ікси більші за нуль, але менші за плюс безкінечність.
Номер триста дев'яносто шість. Розв'язати рівняння графічно. Ми робили з вами вдома щось схоже, вам треба було побудувати два графіки на одному. То, щоб розв'язати графічне рівняння, ми робимо те саме. Два графіки будуємо на одному графіку. Давайте візьмемо приклад номер два. два ікс дорівнює вісімнадцять поділено на х. Тут ми розглядаємо дві окремі функції. Перша функція y дорівнює два ікс. Друга функція у мене y дорівнює вісімнадцять поділено на х. До кожної з них потрібно скласти табличку. І знову повертаємося до функції лінійної, яку вивчали в сьомому класі. Лінійна функція не потребує двадцяти точок, які ви мені вдома пописали. Для проведення прямої лінії достатньо мати дві точки. Третю ми беремо з вами, щоб перевірити себе. Тобто табличка для першої функції, ось номер один, буде складатися всього з трьох точок х, y. Так, три точки. Більше брати не потрібно. Не треба писати тут безкінечну кількість. Беремо ті, які зручно рахувати. Першу точку я беру нуль, нуль помножить на два буде нуль. Далі я беру одиничку, один на два це буде два. Ну і для перевірки візьму два, два на два це буде чотири. Все, цих точок достатньо, щоб провести пряму. Будуємо систему координат, проводимо по клітинці зошита першу пряму, проводимо другу пряму. Вказуємо додатні напрямки. Вгору стрілочка, підписуємо, що це Y, вправо стрілочка, підписуємо, що це вісь О Х. Ставимо точку нуль, початок, так, системи координат. Вказуємо, де в нас буде одиничка. Ось одиничка, тут одиничка, сюди пішло мінус один і на низ пішло мінус один. Тепер можна вже будувати перший графік. Перший графік у мене проходить через точку нуль, нуль. Візьму інший колір, ви все це робите олівчиком. Це я тут різнокольорово вам роблю розмальовку. Друга точка. По х один, по y піднімаємось на два. І третя точка для перевірки ми брали два, чотири. А тепер навіщо перевірка? Чи проведеться пряма? Так, звісно, вона проведеться, вже ми її бачимо, що через ці три точки можна провести пряму і до того ж лише одну. Так, зроблю її довгу.
Ось така пряма у мене з вами є. Так, якщо треба її домалювати, то домалюю, щоб ішла вверх і вниз. Все, під лінійку провели довгу пряму. Підписали, адже у нас буде два графіка на одній системі координат, що це був графік y дорівнює два ікс. Перша дія виконана. Друга дія. Я будую другий графік. Ну, хай буде зелений. Для цього потрібна табличка. Y дорівнює вісімнадцять поділено на х. Беремо x, y, складаємо табличку. Числа, які зручно брати. Ну, давайте будемо брати де мінус дев'ять почнемо. вісімнадцять на мінус дев'ять буде мінус два. Далі мінус шість, адже він є дільником, це буде мінус три. Далі беремо мінус три, це буде мінус шість. Беремо мінус два, це буде мінус дев'ять. Ну, якщо в мене вистачить їх побудувати. І те саме робимо в додатню сторону. Ну, і мінус, мінус один брати не будемо, дивіться, тут буде аж мінус вісімнадцять, в мене їх точно не знайдеться, де будувати. два додатню беру, вісімнадцять поділити на два, це буде дев'ять додатні. три беру, шість додатні виходить. шість беру, у мене виходить три додатні, і коли я беру дев'ять, у мене буде два. Все, табличка готова, виставляємо ці точки. Перша точка по х мінус дев'ять, мінус два. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось у мене мінус дев'ять. Опускаюсь на дві клітинки. Перша точка. Далі мінус шість. Так, мінус шість. Опускаюсь на три клітинки. Друга точка. Мінус три. Опускаюсь на шість клітинок. Ось у нас. І остання у мене мінус два, мінус дев'ять. Ну, у мене вона не вмістилася в моєму графіку, у мене зошиток не безкінечний, але вона мені не потрібна. Чому? Тому що я вже побачу ось точку перетину. Да, вона десь отам буде внизу, я схематично просто його продвину. Уже одна точка перетину у нас є. Один розв'язок цього рівняння. Тепер будуємо додатню вітку. два, дев'ять, два, вісім, дев'ять. Ось перша точка. Далі три, шість. три, шість, ось тут друга точка. Далі шість, три. І дев'ять, сім, вісім, дев'ять. Це у мене два. Ось друга у мене вітка. Проводимо десь отак приблизно, да, у мене вона не дуже рівненька, але майже так. Нагадую, не закінчується в точці, ми її проводимо далі. Все, дві вітки є. Тепер залишилось записати відповідь. У відповідь треба написати, як у рівнянні, які ікси у нас вийшли в точок перетину. Відповідь. Х дорівнює, перше беремо сючки, точка у мене вийшла перетину. Вона не дуже, не попала у мене на лінію. Якщо у вас попадає дуже добре, значить ви записуєте ціле число. Якщо не попадає, то це буде дробове число. Дивимось, один, два, три, чотири. Це у нас мінус п'ять, приблизно мінус п'ять і два більше не буде. Якщо значення ми беремо приблизно, ставимо дужечки, дорівнює хвилясте. Друга точка, х дорівнює, тут у нас більш-менш, да, перетин майже попав ось очки на троєчку, на додатню три. Опускаємося з неї. Ось ми бачимо, що це у мене по х три додатнє. Номер розв'язано. Номер триста дев'яносто дев'ять четвертого рівня, да, тобто високий рівень. Побудувати графік функції, який складається з трьох різних частин. Всі ці три різні частинки утворюють одну криву. Що це за частинки? Це частинки, які у нас обмежені проміжку по іксах. Починаємо із самого першого. Списуємо першу функцію, ось y дорівнює мінус шість поділено на х. І обов'язково записуємо, що це ікси менші рівні за мінус два. Тобто додатню частинку іксів ми брати тут не маємо права, лише від'ємна частинка. Складаємо табличку згідно нашого обмеження в умові. Значить, може починатися із мінус два. Дивіться, ну, мінус два – це останнє число, яке ми можемо взяти. Давайте візьмемо з вами ті, які зручно ділити. Це мінус шість, Далі, щоб у мене вийшло мінус три, адже воно входить до цього проміжку, і останнє число мінус два, бо воно включно, да? Паличка внизу говорить про те, що це число можна брати. Ділимо мінус шість поділити на мінус шість – одиничка. Мінус шість поділити на мінус три – це два. Мінус шість на мінус два ділимо, це буде у нас три додатнє. Більше ми нічого з вами сюди не беремо. Перша частинка закінчена. Чому? Тому що стоїть обмеження. Якщо ми відразу з вами вже будемо будувати, то цю частинку графіка можна побудувати. Беремо осі координат, проводимо їх. У мене так, червоне, значить буде червоним кольором. Проводимо. Позначаємо додатні напрямки. Це у нас Х, це у нас Y, це у мене нуль. Так. І одиничні відрізочки, ось по одній клітиночці я буду брати одиничку. Виставляємо точки. Мінус шість, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось у мене мінус шість. І одиничка додатня. От я піднялася вгору. Тепер мінус три. Піднімаюсь на дві клітинки вгору. Мінус два. Піднімаюся на три клітинки вгору. Ось така частинка, це перша частинка мого графіка. Не з мінус шести, не з крапочки починаємо його будувати. Виходимо трохи далі, він буде йти весь час отак, наближатися, але основне, що ми закінчили з вами мінус два. Ось тут ми завершили в крапочки, да, бо далі в нас з вами чітко обмеження йде. Другий графік. Y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих х. Обмеження. Ікси я можу брати від мінус двох, але мінус два не береться, до двох і два брати я не можу. Що це за графік? А це у нас з вами пряма лінія, пряма пропорційність. Яка вона? Зараз ми дізнаємось. Для її побудови достатньо декілька точок. У нас це будуть точки. Мінус два брати не можна, значить ми візьмемо мінус один. Якщо я помножу мінус одна ціла п'ять десятих на мінус один, у мене вийде додатня одна ціла п'ять десятих. Далі я можу взяти нуль.
Про нуль нам нічого не скаже. Тут його брати можна, це лінійна функція. Буде по y нуль. І я візьму одиничку додатню, третю точку для перевірки себе. Це буде мінус одна ціла п'ять десятих. Будую другу частинку цього графіка. Мінус один, одна ціла п'ять десятих. Ось у мене. Да, по х мінус один, по y півтора. Далі точка нуль, нуль, точка по х один, по y одна ціла п'ять десятих. Це пряма лінія. Як ми її будуємо? Ми її будуємо чітко від точки до точки. Ось вона у мене проходить і закінчується в оцих крапочках. Далі поки що її не доводимо. Так, залишилась у нас з вами третя частинка. Дивимося, третій графік y дорівнює мінус шість поділено на х. Обмеження, що ікси більші рівні два, тобто два можна брати. Табличка починається з точки два. Далі ми можемо брати з вами, щоб ділилося три, чотири погано ділиться, п'ять погано, можемо взяти шість. Достатньо буде для схематичної побудови. Мінус шість поділити на два буде мінус три. Мінус шість на три буде мінус два, мінус шість на шість це буде одиничка з мінусом. Виставляємо два по х, по y мінус три. Ось у мене перша точка. Так. Далі ми з вами будуємо три по х мінус, по y мінус два. Так, це у мене троєчка. І далі шість, чотири, п'ять, шість. Це буде мінус одиничка. Ось отака частинка. Тут у нас з вами стоїть обмежень на від'ємні числа нема, тобто ми її отак далі продовжуємо. Да? Вона в мінус шість не закінчується. Обмеження лише одне єдине, що це не далі двієчки. Що нам потрібно зробити? Потрібно продовжити нашу пряму лінію, ось ми її зробимо зараз, щоб ви бачили, що це один графік, до цієї точки. Доводимо, і в нас виходить ось такий графік, який складається, ну, така кривулька, яка складається з трьох частин. Перша частинка, друга і третя, але всі вони з'єднані, немає розривів. Це один графік однієї функції. Яка це функція? Ось ця, що нам давали в умові y дорівнює система, тобто одночасно три частинки, три різні графіки, об'єднані в єдину.